Грабування закінчилось, правильно?
А, плюс, плюс, тут же всі лежать.
Добре, підлітаю тоді, я так думаю, що можу вже. Ну, типу, я там просто. Це вже інша ситуація, так сказати.
Потрібен набор кайданок в салон краси номер 4.
Є.
Як прийняли?
Я закрию двері.
Вітаю.
Накидайте на неї кайданки.
Да, сюди. Або давай в гвинтокрил лучше.
У кого є кайданки? Підіть, будь ласка, Руслану краси, у мене вже всі закінчились. Кайданки, кайданки, Степанович, кайданки.
Степанович.
Пень, тримай, пень, тримай аптечку.
Акуратно підійшов до громадяночки, одягнув кайданочки, будь ласка, на вимогу поліцейського.
Вилікуйся.
Поліцейський можете взяти. Чи мені забрати?
Так, давайте візьмемо по підручку, я візьму по підручку, так.
Да,
Візьму громадянинку по підручку, громадянинка, бажаю
Степанович, скоро буду.
Ми нічого не робили, ми прийшли на лисом подстригтися.
здоров'я, старшому патрульної
Вже громадянин напроти пристібну його до вертольоту.
Летів, Степанович, погнали.
А Омелька, є щось лишнього?
Грабіж. Також за опір затриманню і за замах на вбивство держслужбовця.
Адам, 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 гвинтокрил, гвинтокрил.
Так, громадянку гвинтокрил?
Так, і полетимо.
Я також хочу гвинтокрил. Я також хочу політати. Я також хочу політати.
Ні, громадянин, відмовлено, відмовлено, відмовлено.
Це піздець.
На ОП їх, чи як, чи на МП?
Так.
Так, посажу громадянку на гвинтокрил, пристібну кайданкою до кріплення на гвинтокрилі. Ви їх куди?
Так, на ОП, на ОП, почекайте.
Чи на МП?
Так. Скажіть, будь ласка, першого громадянина хто садив, хто вів процесуальні дії?
Я.
Оцього, да, лівого, а громадянку?
А, лівого, ні, вроді би лівого вів Омелько.
Омелько, ти вів?
А громадянку я і усього, що в автівочці.
А ти громадянина, так?
Так.
Добре, передайте, будь ласка, запис бодікамери зараз, акуратно.
Окей, так от зараз
Давайте я вам так само витягну з бодікамери сім-карту, щоб карту пам'яті, після чого передам Павлу Степановичу, напроти, тримайте.
А ми полетимо разом. Адам, ми разом полетимо.
А, та, ну тоді давайте, я на автівочку тут просто громадянинчик ще.
Ні, там гвинтокрил двоє якраз влазить.
Тут просто громадянин ще є один, на якого я також.
А, це ти його затримав, да?
Да.
Добре, то я від Адама тоді прийняв запис бодікамери.
Ну, я на міську його везу.
Вези на міську, а я з громадянкою тоді займуся.
Плюс Омелько, давай. А, ти з ним, давай. Все, пень, поїхали.
Адам з Омельком дуже часто підскочили, прям дуже круто спрацювали.
Да, ми оперативно.
Прям
Степанович, я не винуватий. Тут такі, ну, так получилось.
Все добре. Малько, скажи їм статті, бо я не був присутній, не знаю, що тут вони порушили. Треба бодікамеру дивитися.
Гарного польоту, насолоджуйтесь цими просторними, пишними просторами даного міста Лос-Сантос. Акуратно, ми з нього вилітаємо.
Секунду, Степанович, аномалить страшне.
Там ручки пережимаю трошки.
Тебе тримайся. Омелько, тут чуєш мене прекрасно? Боже, не малить людину, треба сісти. Добре, тоді не знаю, за що затримали. Ось, передали процесуальні дії, детальніше ознайомлюсь, можливо, повідомлю ще по рації, які статті там вам підозрюються. На даний момент ви затримані, ось, напевно, що, не знаю. За що затримані? За грабування чи що, люди?
Замах на держслужбовця.
Замах на вбивство на держслужбовця. Зрозуміло, добре, дякую. Добре, затримані за замах на вбивство на держслужбовця. Це виходить у нас стаття 1, частина 3, ой, розділ 1, стаття 3, частина 2, замах на вбивство по відношенню до працівників саме правоохоронних органів. Дивіться, громадяни, диктую для двох, точніше наголошую, маєте право на адвоката, на медичну допомогу, а саме також маєте право на один телефонний дзвінок, який може тривати протяжністю 5 хвилин, адвокат може бути наданий державою або приватний адвокат. Також маєте право не свідчити проти себе, надавати пояснення і ознайомитись з матеріалами справи. Скажіть, будь ласка, затримані злочинці, ви бажаєте скористатись правами своїми?
Ні, ні.
Зрозуміло. Добре, тоді летимо до відділку департаменту обласної поліції. Гарного польоту.
Це Степанович Airlines?
Так, саме так. Йдемо акуратно на посадку. Тримайтеся за поручні крепко.
А що там по температурі за бортом?
За бортом температура комфортна, плюс 18 градусів. Погода пасмурно, зорі.
На зв'язку.
Плюс.
Акуратно бажаю легкої посадочки гвинтокрила. Так, ви летіли на гвинтокрили департаменту обласної поліції.
Хтось є ще на зв'язку?
За кермом був саме генерал поліції Павло Степанович. Добре, підійду акуратно до громадяночки, акуратно відстебну кайданочку. Привідкрию двері гвинтокрила. Ось візьму акуратно під ручку громадяночку, туди діставши з гвинтокрила, щоб не травмувалась випадково. Ого, мене громадянин, походу, поняв. Добре, що вони якраз запис бодікамери то передали двоє, ну.
По кайфу.
Добре, тоді акуратно дістану громадяночку спочатку з гвинтокрила, візьму під ручку, притримуючи голову, щоб не вдарилась. Добре. Громадяночко, постоїте тут поряд біля поліцейського?
Та постою, постою.
Добре, акуратно відпустив громадяночку, знаходиться кайданка.
А біля якого поліцейського?
Кстати, да.
Так, добре, біля мене.
Добре, зараз я вас із посвідченням ознайомлю. Добре, акуратно підійшов до гвинтокрила, також відстебнув кайданки від громадянина від гвинтокрила, акуратно, точніше пасок безпеки, які кайданки на громадянину. Ось, взяв його під ручку, акуратно потримуючи голову, щоб не вдарився, взяв під ручку. Добре, давайте ми зробимо так. Я вас також відпустив, ми разом ідемо за мною, ви йдете вперед, я за вами. Якщо будете тікати, в мене є спецзасіб, саме тайзер, який буде використано для того, щоб зупинити вашу втечу. Можете продовжувати рух по прямій у відділок, буду вдячний.
Ну, Степанович, вперед.
Та можете рухатись, можете рухатись. Та ви йдемо зі мною.
ОП на зв'язку?
Степанович веде двох.
Хо-хо-хо, комбо нахуй. Чекай, зараз мені зроблять евакуацію, я приїду.
Я думаю, тут все швидко, нормально. Більш-менш. Це не ті люди, яких я очікував, в принципі.
Плюс. О, блядь, знаєш, дерев'яному коню зуби не заглядують.
Так, добре, акуратно, добре.
<laughs>
Прикрив оці буквально решіточки.
Степанич, ти можеш проводити тільки одну процесуальну, дві зразу не можеш.
Тож, звісно, я розумію. Так, добре. Пан Адам на зв'язочку.
Так, плюс проводимо процесуальні дії в міській поліції.
А ви Добре, закінчуйте і на відділок до нас. Добре, давайте я.
На відділок, да, їхати?
Да, якщо можна на відділок через М1 легенько.
Плюс, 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 зараз приїдемо.
Добре, дивіться, громадяни, я покажу свій жетончик, оце на плечі висить. Генерал поліції, начальник департаменту обласної поліції, генерал поліції Павло Степанович, бейджик мій, точніше жетончик 5758. Ознайомились, кому посвідчення потрібно показати, можу показати.
Та все ясно.
Все зрозуміло. Добре, давайте тоді почнемо з громадянина.
А Омелько, да?
Зразу запитаю, чи громадянин вів відповідно правопорушення, а саме замах на вбивство по відношенню до працівників правоохоронних органів?
З вами?
Чесно?
Так.
Ну, стріляв, було таке, да.
Стріляв. Добре, тоді
Так, зараз виложуємо всі вилучені речі громадянина в багажник і виїжджаємо.
затримання. Тоді що, давайте я з вас почну, громадянка почекає, можливо, пан Адам ще підійде, якщо я не встигну закінчити одні процесуальні дії.
Ну, наша плюс один буде зараз від СБУ.
Тоді скажіть, будь ласка, де знаходиться ваш чудовий прекрасний паспорт, виданий нашою державою?
В правій кишені штанів.
В латексних рукавичках, акуратно в правій кишені штанів, акуратно нахлопаю там паспорт, не лізучи нікуди в кишені. Акуратно дістану цей прекрасний паспорт, ознайомлюсь з ним. Так, знайшов паспорт в
Доброї ночі.
Здорово.
кишені. Так, Дмитро Кемпер.
Давай,
Добре.
Добре, зафіксував паспорт перед бодікамерою, також
я біля входу тут, де бригадіки стоять.
Плюс зараз заряд візьму.
зафіксував серію номер паспорта, запам'ятав фотографію на паспорті.
Так, прийом, виїжджаємо з міської поліції на відділок ОП.
Зараз тоді громадянин акуратно прохлопаю кишені громадянина ваші на наявність саме зброї, для того, щоб зняти вам
Плюс.
Там, короче, сумку освобождайте свою, бо там буде, ну.
кайданки. Поверніться, будь ласка, до мене спиною, якщо можна.
Добре, акуратно в латексних рукавичках почав прохлоплювати цей прекрасний одяг громадянина. Акуратно. Ось також сумочку на наявність зброї. Мати рідна, знайшов баритку. Ох, якісно.
Реакцію the best.
Добре, прекрасно. Звідки у вас, громадянин, ця прекрасна зброя?
Та як, ну біг, біг, щось знайшов.
Зрозуміло, тоді дістав акуратно зі пакети, поклав Таурус зі пакети ХК-416 в кількості однієї штуки, і також Таурус був в кількості однієї штуки. Також баритко. Відкрив зі-пакетик, але зі-пакетик не поміщається. Зараз тоді, будь ласка, поочікуйте, я зі-пакетик свій розгружу і піду новий візьму і продовжимо обшуковувати. Почекаєте, добре?
Питань нема.
Добре, дякую. Так, акуратно решеточку закрию. Добре, очікуйте, будь ласка, якщо що, камери фіксують. У нас так якісно затримання виходить, да?
Ну да.
Ну, Степанович, якщо веде процесуальні дії, то Степановича речі лишаються. Ну як, на конфіскат йдуть, да?
Плюс.
Добре, тоді. Знайшов баритку одну.
О, то якщо це можливо, то може і для Адама ось так от легесенько передати, ні?
Хуя. А може для Олександра, ні?
Слухай, давай, Олександр, ти там тихенько.
Давай не піздець, служба безпеки. Якщо вони застає на конфіскат, я за це справу почув.
Я пропоную Адаму Кравченку видати баретку за те, що він оперативно спрацював разом з Омеліком і Пейном. Вони так салон краси легесенько запушили і положили всіх.
Адам, ваше місце знаходження.
Проїхав ФЗ на М1 їду.
Аналогічно теж по М1 їду.
<laughs> Ви, напевно, вже сюди на криху летите.
Щось мене з дороги знесло, мабуть, все.
<laughs> Ні, я лечу, Степанович, я лечу. Морозу.
А, блядь.
Так, взяв великий зіпакетик
Хто перший на ОП буде, того і баретку.
А йди нахуй.
акуратно.
<laughs>
Я тільки від СБУ виїжджаю.
Взяв зіпакетик великий, прекрасно. Добре, акуратно.
У нас двоє людини.
Так, дивіться, громадяни, якщо вам аптечка потрібна якась, то поліцейські готові вам надати це.
Я вже лісопилку проїжджаю, давайте скоро буду.
Я хочу пісяти.
Пісяти.
Ну я вангую, що Адам проїбе в першу секунду, як уже можна.
Добре, зараз вилучу вас зброю для того, щоб це було безпечно для мене.
Да, мене СКС 3 дня була, ти про що?
Акуратно продовжую обшук кишені.
Ну побачимо, побачимо.
Вилучив акуратно барет в кількості однієї штуки, відкрив пакетик, поклав зі пакетик.
Може тобі ще хтось поможе відкиснути, наприклад.
Угу, вон як воно значить, да.
Ну, а хто я знає.
Добре.
За друга навіть не може порадуватись.
Дивіться, громадянин, зараз відстебну кайданочку одну.
А ти мені друг? Ого, щось узнаю багато нового.
Або давай відстебнув одну кайданку, другу кайданку пристебнув до себе.
О, ти блядь, все, какає.
Затримана. Будь ласка, почекайте, ми сходимо в туалет, хай громадянин попісяє.
Ладно, не пачкайся.
У нас тут є якраз таки якісно.
Ми зайдемо зараз по дорозі біля Ашану в магазин продуктів, я куплю бінтиків.
Так, очікуйте, будь ласка, закрию дверцята. Так, пішли.
Такого подібного.
Ні, Адам, я щось нове узнаю. Що, ну, побив мене, побив прям.
А, да, можете громадянку прийняти. Ось там запис бодікамери вам передам, зараз підійду, якщо потрібно буде. Так, нам сюди, сюди. Я чуть туди в роздягальню не пішов, перепрошую.
GPS трохи збився, я понял.
Так, трошки багато справ задумався. Так, дивіться, громадянин.
А як я буду пісяти, якщо
Чи ж, Степанич?
Акуратно, дивіться, акуратно підійшов,
пристібнуті це?
Знаєш таку фразу, бомжам все потрібно.
зняв повністю другу кайданку з громадянина.
Все в хазяйстві пригодиться.
Ось, повісив кайданку на тактичний пояс. Можете заходити, звідси, в принципі, нікуди не втічете.
Ладно, щось не йде. Ладно, пішли.
Добре, акуратно, йдемо тоді, громадянин, зі мною.
Це може від страху просто так.
Та, напевно, не знаю.
Моменти. Папку з ними, точніше, знайду там паспорт в цій папочці, значить Ламберс Олена. Зафіксую паспорт на бодікамеру,
Перепрошую, тут картини у нас таке висять.
Знов заблукав.
після чого паспорт до сумки.
Картини таке висять. Розумієте, давно
Одягну рукавички
СБУ в складі двох людей
затримань не було, вже трохи
латексні,
виїхав.
блукаю.
почну поверхневий обшук. Що знайду? Знайду викидний ніж, заберу, патрони 7,62 заберу, полегшений бронежилет заберу. Ого.
Біля зерна два спорткари стоять червоний і оранжевий, які були раніше замічені проведенні процесуальних діях по типу пограбування.
Немає місця у мене в рюкзачку зараз, громадянка, почекайте тут. А, Степанович, ви маєте місце в рюкзачку?
Зараз ще сам не знаю. У мене такий зіп-пакетик універсальний, в принципі. Добре, зараз я одягну кайданку на громадянина, акуратно назад, взявши з тактичного пояса. Акуратно, без різких рухів одягнув на громадянина, одягнув латексні рукавички. Від справи своїх відмовились, правильно?
Да, так.
Перепрошую, зняв одну кайданку, другу кайданку пристебнув до себе. Зніміть, будь ласка, масочку, зброю вилучив вас фотографію. Добре, що запам'ятав зараз. Ось, прекрасна особа. Добре, фотографія один в один, як на паспорті.
Продовжую поверхневий обшук.
Тоді що ж, громадян, можливо, покажете свої ліцензії на зброю?
А мене нема.
А, немає ліцензії. Десь лишили, певно, так?
Ні, ну вообще нема.
А, добре, тоді дивіться, для того, щоб я переконався, я мушу переглянути вашу чудову папочку, в якій ви носите ліцензії, для того, чи є в тій папочці ліцензії, чи немає. Можете
Добре, з сумки дістану пакет ліцензій, передам людині навпроти, ото дивіться.
Поверхневий обшук продовжую.
отримав цей прекрасний пакет, акуратно в латексних рукавичках, все. Да, дійсно, в даному пакеті не було виявлено ліцензії на зброю. Повернув пакет з усіма ліцензіями вам назад, тримайте.
Добре, взяв документ, тільки поклав в сумочку.
Прекрасно, добре, поверніться до мене спиною, щоб я так...
Піднімися, чуєш?
Добре, акуратно взявши, відстебнувши кайданку від себе, пристебнув назад громадянина на другу руку.
Ось, акуратно всі дії виконую, щоб не завдати ніякої травми громадянину.
Ми під'їхали на АП, заходимо сюди.
Ось, кайданки не дуже туго затягнуті. Добре, громадянин, якщо від прав своїх відмовились, тоді я в латексних рукавичках акуратненько прохлопаю ще раз ваші кишені громадянина.
Громадянка, вам же ваші права зачитували чи ні?
Я вже не пам'ятаю.
Боже, Дімка, дай тобі Бог здоров'я.
Ось. Дивіться, знайшов у вас набої 7,62 в кількості 163 штуки.
Дані тоді зараз ми вас відійдемо. СБУ, ходіть сюди.
Відкрив прекрасно зіп-пакетик, поклав зіп-пакетик 162 набої калібру 7,62.
Підніміть, будь ласка, ось тут є конфіскат, ось громадянки, підніміть, будь ласка, це все в зіп-пакетиках валяється.
Також знайшов набої до пістолета в кількості 46 штук, відкрив зіп-пакетик, поклав зіп-пакетик.
Підніму, поставлю за пакетик, сумочку. Поставлю сумочку за пакетик.
Знайшов також набої до снайперської гвинтівки 50-го калібру, 27 штук, відкрив зіп-пакетик, поклав зіп-пакетик.
Поставлю ще в пакетик. Поставлю ще в пакетик.
Знайшов плитоносочки 2 другого рівня, відкрив зіп-пакетик, поклав зіп-пакетик. Більше нічого проти закону громадянина не було знайдено.
Поставлю ще в пакетик.
Тоді візьму акуратно
Поставлю ще в пакетик.
Там що таке ПК, що заповнювати бланк на арешт.
громадянина під ручку, підведу до цього чудового ізолятора тимчасового тримання.
Поставлю ще в пакетик.
В этом пакетиках.
Зараз акуратно дістану КПК сумочки, спру КПК вам на плече, відкрию бланк арешту і почну заповнювати дані.
Та я їбать, треба ще купляти, бля.
Наголошу статті, за якими ви будете затримані. Також додали статті в результаті обшуку вашого. Отож, ви затримані саме за розділ 1, статтю 3, частину 2, замах на вбивство по відношенню до працівників правоохоронних органів. Карався би термін ув'язнення був би 30 місяців за цю статтю. Далі, ви затримані за володіння зброєю або набоями, які є заборонені. Це розділ 8, стаття 4. Громадянин, за цю статтю, це ще плюс 15 місяців. Також у вас було перевищення максимальної дозволеної кількості набоїв для носіння з ліцензіями, тому ми цю статтю вам не будемо шити, тому що у вас ліцензій немає. А стаття говорить з ліцензіями. Добре, тоді ми можемо вам дати ще статтю розділ 8, стаття 1. А саме володіння спецзасобами незаконно причому, тому що у вас було виявлено саме плитоносочку, та ще й без ліцензії, а це вже є спецзасобом. Ось. За це ви отримуєте ще плюс 20 місяців. Ще хочу спитати у громадянина, чи в нього є якесь посвідчення організації легальної, яка дає змогу носити ці плитоноски, чи немає такого посвідчення?
Нема, нема.
Немає такого посвідчення. Прекрасно, тоді що ще можемо вам? Володіння будь-якої зброї без отримання відповідної ліцензії. За це також 5 місяців. Це розділ 8, стаття 2.
Перевищення.
Відповідно, за це 5 місяців. Дивіться, громадянина, збиралося у вас 40, 50, 60, 70 місяців. Генерал поліції прийняв рішення таке, що громадянин поводив себе дуже адекватно, не порушував, не чинив опір, не ображав поліцейських, виконував всі накази поліцейського, саме поводився адекватно, термін ув'язнення буде скорочений громадянин.
Тоді
Та, блядь.
Дуже дякую, люблю вас.
запишу статті, які громадянин порушив. Дивіться, у вас було 70 місяців. Скажіть, будь ласка, для вас комфортно буде перебувати в ізоляторі тимчасового тримання в терміні, ну, давайте місяців 10, зважаючи на статті.
О, базару ноль, вообще чітко.
Ой, боженька, не почув мої молитви.
Дякую.
А так молився. Що ти, Дімка?
Це несправедливо.
Так, тоді вписую статті. Розділ 1, стаття 3, частина 2, розділ 8, стаття 4, розділ 8, стаття 1, розділ 8, стаття 2. Акуратно привідкрию цей прекрасний відділок ізолятора тимчасового тримання. Відстебну від громадянина кайданочки, перегляну, чи руки не були всі сильно
Отак.
Опа, відкат.
затіснуті. Ось.
Отак.
Ось, дякую.
Ну то, що мало дає.
І
Дістану зі сумочки шапочку невидимку, надіну її.
також переглянув, щоб громадянин був цілий, не ушкоджений. Заведу того громадянина акуратно в цей ІТТ, коротше, ізолятор ІТТ. Ось. Поверну йому чудовий паспорт, який він отримав, коли заїхав в нашу область, йому віддам в руки. Передам копію бланка арешту йому в руки, щоб він мав змогу в разі чогось мого правопорушення звернутися до вищестоящих органів, а саме до уряду. Тому побажаю гарного вечора, точніше ночі.
Якого нема?
На годиннику вже, дасть Бог, орієнтовно десь за 12 ночі. Побажав гарної ночі, все, будьте здорові, не порушуйте більше.
Дякую вам також.
<laughs> Дімка, що там?
Це найкраще затримання, яке в мене було.
А чого його на 10, а мене на 15?
Дімка, ти ж наче був...
О, життя яке.
Ти наче червоний був, ні?
Я бандит, я переходжу
Це сексизм.
Несправедливо.
туди-сюди.
Бандитам привіт.
Все, давайте, хлопці, що? Давайте далі на службу, як казати. Робота є робота. Давайте за затриманого кожного.
Та можете з нами лишитись, поговорити, порозвлікати.
Можна я з людинкою поговорю, мене справа на нього є?
Та ж. Ну, поговори, добре. Ми не будемо відвлікати колегу з СБУ, оцього чудового хлопчину, акуратно по плечі похлопав поліцейського.
Отак.
Добре, порозмовляйте, як звільнитесь, виходьте на рацію.
Та я не хвилюю, що прийде хлопок.
Все. Затримані також гарного вечора побажаю.
Дякую.
Точніше, гарної ночі.
Дякую вам також.
Все, будьте здорові, розчісуйте брові, поцілував плечі і до встречі. Така є прислів'я. Йдем, хлопці.
Що, Дімка, я тобі вчора писав, ти це діло.
Йду на я конфіскат.